Читаємо, як Ісус, проповідуючи в храмі, в Єрусалимському храмі, звертає увагу своїм учням, бо правдоподібно вони, будучи в такому великому місті, в такому великому святому місті, в такому місці, вони звернули увагу на тих, які там ходили, і на них звертали увагу. Ну, і то так мимоволі хтось прийде в такому гарному одязі, хтось себе так поважно поводиться, хтось є завжди напереді, мимоволі кидається в очі. І ти, який там, хто знаде, там в кінці, якийсь маєш дуже такий скромний одяг, ти себе відчуваєш трохи незручно, бо відчуваєш себе гіршим трошечки, бо от дивися, ось там той напереді, ось той там на нього всі звертають увагу, а ти, що, чи ти є, чи тебе немає, навіть хто не зауважить. І, мабуть, щось таке було в учнів. І тоді Ісус